Методика Соробан – це банальне запам'ятовування, це тренування пам'яті, це не про математику і тим паче не про логіку. Запам'ятовувати можна що завгодно, можна запам'ятовувати вірші, музику, пісні, там, картинки, ще щось, але Соробан – це просто тренування. Мої діти місяць пробували Соробан, тому що я хотіла подивитися, що це за така штука, і просто через місяць це вже стало нудно, тому що вони запам'ятовують швидко і якби, ну, просто цифри запам'ятовувати, рахувати – це корисно, але це не єдиний варіант, як можна тренуватися. Тому якщо вам обіцяють, що ваша дитина буде генієм математичним після соробану, то це не так. Пам'ять потренує, це класно, це корисно, однозначно, але це не про математику. Якщо хочете логіку і математику розвивати, вам треба брати програму Logic Like або те саме Code Monkey, кодування і програмування для дітей. Це теж дуже крута штука. Мої діти по ній займаються, я купляю ці програми для них з 4